Пральна машинка автомат від Grunhelm.
Фронтальна конструкція з барабаном вміщує 6 кг білизни. Це оптимальний варіант для більшості покупців. Глибина 44 см. За рахунок чого машинка легко стане навіть у найменшу нішу. Двигун не перегрівається, механізм Anti-Foam контролює піноутворення. Опція Anti-Overflow забезпечує відсутність протікання. Разова витрата води 48 літрів. Важливо! Ви зможете підтримувати машинку у належному стані завдяки режиму самоочищення та стерилізації. А ще машинка має 12 програм роботи: бавовна, синтетика, змішана партія одягу.
Друга машинка від Grunhelm. Максимальне завантаження тут 5 кг. Є захист від перегріву, від протікання, глибина 44 см, 16 програм, споживання води 48 літрів. Для замовлення переходьте на наш сайт Будпостач.